Не можу не засняти. Оце ж вона сидить, може, хвилин п'ятнадцять і дивиться на водо, оці, водоспад, хотіла сказати, на ці фонтанчики. Що таке? Що? Що таке? Що ти гавкаєш? Грюся, Грюня, не гавкай. Що ти гавкаєш? Це вона на велосипед гавкає. Там людина приїхала також відпочити, посидіти, а вона гавкає на нього. Чого ти гавкаєш? Грюня, ну ти ж вихована собака. Оце. Ото люди приходять сюди різні на відпочинок. Це такий парк відпочинку, слухайте, так гарно. І я тут відпочиваю. А так як це місце, воно особливе, бо тут єдине місце, де дерев'яні скам'ї. Не мармурові? Ні, бо мармурові класні, коли жарота. Сів і прохолодно тобі трохи, а може, а може і не трохи. Ну, взагалі так класненько, я так дивлюся. Оце воно, оце воно прийшло туди щось винюхувати. Тут можуть бути їжі насипано, викинуто, і то вона шукає. А потім ентеросгель треба давати. Оце такий парк взагалі я. Ай, слава Богу. Оце я теж так, також сиджу і відпочиваю тут. Слава Богу, свіже повітря, тепло, гарно, фонтан такий давньогрецький. <laughs> Ай, римський фонтан. І сонце, і сонце, слава Богу, і гори вдалечині, і тут гори, ото темне затемнення, то, то гори. Може, трохи я зараз ближче, бачите, гори. Це гори, і вони вищі за Кримські гори і за Карпатські гори, вони вищі. Ой, як гарно! Слава Богу за цей день. Я, може, сьогодні розсольника зварю. <laughs> Захотілося. Огірки солоні є. Тут взагалі, знаєте, не, не такі продукти, як у нас. Тут буряків сирих купить, щоб борщика зварити. Ну, тільки варені, і вони як трава. Ну, мені не подобаються такі варені буряки. Коротше кажучи, а, а за простими, мабуть, треба йти на ринок, а я не знаю де і взагалі. Бо в маркет воно і зручніше, і ближче. Ось так. Цей фонтан. Грюся, Грюнічка, іди сюди.
Ну, от пос... вона слухняна собачка, але буває. А з ким не буває, скажи. Ой, слава Богу.